Що стосується вартості отакої плити по ґрунту з закладними, матеріал з роботою в середньому десь метр квадратний коштує сто двадцять доларів. Е, Ну, це все треба розглядати е, окремо, кожен проект, яке буде утеплення, е, скільки сіток треба, одну сітку, дві сітки, які комунікації, де розташований бетонний вузол. Ну, багато складових, на яких впливає вартість. Тому середня ціна плити по ґрунту десь в межах сто двадцять доларів. Кому цікаво, звертайтеся в нашу компанію, прорахунок буде індивідуальний, проєктування можемо запропонувати. Значить, от у нас зараз розкривається бетононасос. Сонечко вийшло. Ось у нас, бачите, тут ставочок такий. Бригада готова до заливки. Одна і друга плита. Тут будуть каркасні будинки побудовані. Ми знаходимося в Бортничі Двір.